Освітній центр Верховної Ради України відвідали учні ліцею номер дев'ять імені Євгенія Єніна. Поїздка відбулась в рамках всеукраїнської гри моделювання.
Це був парламентський урок. Е, Ми поглиблювали свої знання з приводу Верховної Ради, з приводу комітетів, як це працює, е, як це все облаштовано і що там відбувається всередині.
Для ліцеїстів це була можливість доторкнутися до роботи законотворців і зрозуміти, як ухвалюються рішення, що впливають на життя країни.
Шановні народні депутати, прошу проголосувати і підтримати.
В минулому році ми працювали над проблемою корупції. В цьому році ми писали про проблеми пенсійного фонду.
Учні відзначили, що гра дозволила їм краще усвідомити роль Верховної Ради та важливість активної громадянської позиції.
Всі ми знаємо про закон про скасування домашніх завдань в загальносередній освіті. Ми пропонуємо залишити домашні завдання саме для п'ятих та восьмих класів.
Це, напевно, як зобов'язання людини, тому що в наш час, коли війна, е, усі люди мають цікавитися політикою, що стається в нашій країні, що буде, що було, і люди повинні знати нашу історію, і як це все взагалі з'явилося.
За чотири роки участі у проєкті діти вперше змогли виїхати за межі міста.
Наш заклад є учасником багатьох проєктів всеукраїнського рівня, і одним з таких проєктів був мережа парламентської просвіти. З двадцять першого року ми брали, взяли участь в цьому проєкті. До цього зустрічалися лише онлайн з парламентарями України. Це були представники Верховної Ради, представники освітнього центру Верховної Ради. Зустрічей таких було дуже багато.
Подібні освітні ініціативи допомагають молоді формувати лідерські навички, навчають критичному мисленню та відповідальності за майбутнє України. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини П Т Р К.